В інстаграмі одна українка рекламувала такий сайт, як Home Tester Club тут в Англії. Тобто можна там заповнити анкету, після того вони відправляють якісь речі на тестування. Це може бути косметика, можливо, буде якийсь одяг, і навіть можуть відправити якусь мілку техніку, як праска, можливо, міксер і ще щось подібне. От, хочу зареєструватися і потім з вами поділюся, якщо щось прийде. Доброго ранку, вже п'ятий тиждень підійшов до завершення, і сьогодні день зважування. У мене останній раз було 65 кілограм 700 грам. Давайте дивитися, скільки зараз. Ну, в принципі, що й очікувалося. Я набрала 150 грам, тому що все ж таки я зловживала солодким. Хочу сказати, що в мене ентузіазм трішки так спав, мотивації немає, але треба над цим... Коротше, треба з цим щось робити, бо я тепер не задоволена. Мені вже, чесно говорячи, ці гойдалки надоїли, знаєте, підвищення ваги, зниження ваги, і так, в принципі, у мене якось все життя. Прийшла тільки що з уроків англійської мови, і ще після уроків відразу пішла на басейн, тому що це все в одній будівлі відбувається, і так, щоб не ходити туди-сюди, вирішила в середу якраз після уроків зразу зарезервувати собі місце. Я і так не хотіла насправді йти в басейн, не знаю, такого бажання не було, як раніше. О, піти в басейн, поплавати, клас, чекала це. Але я була дуже здивована, наскільки мені було легко плавати, у мене такого не було. Тобто півроку пройшло, як я почала плавати. Я зараз в основному плаваю тільки кролем і брасом. І от, коли я плавала кролем, буквально одну полосу пропливала, і я вже задихалася. Мені треба було трішки відпочити, і потім іншу полосу. Або могла так одну полосу кролем, іншу брасом. І все одно після оцих двох полос мені треба було зупинитися і відпочити. Сьогодні у мене, я не знаю, звідки, у мене не задишки не було, у мене не було такого прискореного серцебиття. Я плавала настільки легко, що за ці півроку у мене такого от відчуття легкості не було. Це так класно. Тобто, ну, майже без зупинок, майже без перерв. Проплавала цілу годину. Так що дуже задоволена, що сходила. І от зараз навіть я не почуваю себе виснаженою. Навпаки, у мене так енергії додалося. Так що я не знаю, що саме вплинуло на це, але я думаю, це все ж таки, ну, з гормонами, з цими всіми пов'язано. І зараз знову збираюся і піду в магазин, бо треба зробити закупку на тиждень. Я хочу сказати, що ось такі от обдумані покупки, перехід на правильне харчування без переїдання мені зекономило купу грошей. От реально за цей місяць я відмітила, що я витратила набагато, набагато, це від 100 до 200 фунтів. Якщо я тоді за місяць могла витратити десь 450-500 фунтів на двоїх на їжу, ну це забагато, це дуже багато. І це все через те, що я приходила в магазин, от майже кожного дня я ходила, я не знаю, у мене прямо це було, знаєте, як наваждення, мені треба було зайти і щось купити обов'язково. Якщо я заходила за якоюсь однією покупкою, то я виходила там з двома пакетами. От, і я була цим дуже незадоволена. А тепер класно, тепер от за цей місяць я витратила там, по-моєму, десь 350 фунтів на двоїх, плюс що в ці 350 фунтів входили також і зубна паста, яку я купувала, і мило я купувала, туалетний папір купувала, і ще було за цей місяць дві пляшки шампанського, які я купувала не для себе, а для подарунків, і також там іще щось я купувала, не пам'ятаю. Ну, тобто теж як на подарунок. І це все увійшло в ці 350 фунтів. Тому я просто супер задоволена, що мені це зекономило, ну, хорошу суму грошей. Тоді буду збиратися і пішла. А єдине ще, знаєте, що хотіла сказати? Бо мені карточка моя банківська прийшла, а паролі ще очікую. Тут на днях мій банківський аккаунт, так би мовити, атакували, хотіли зняти гроші. Ну, зняли спочатку 16 фунтів, і потім ще були якісь попитки зняти гроші, але банк їх заблокував. От десь мої банківські дані засвітились. Я не знаю, чесно говорячи, можливо, на якомусь сайті ненадіжному я їх ввела, але насправді я, крім Амазону, ніяких сайтів більше не використовую для покупок. Так, зняли 16 фунтів, я зв'язалася з банком, все їм розповіла, вони мені там купу питань задали, все відповіла, мені ці 16 фунтів повернули, мою картку заблокували і її тепер перевипустили. Картку тепер я отримала і чекаю пін-код. Тут все це відбувається таким образом, тобто вам картку відправляють, картку ви получаєте в один день, ну а пін-код ви маєте отримати там через день, через два, а можливо через 3 дні.
Це якби зроблено з ціллю безпеки. Але на форумах я навіть читала, що інколи можуть відправити все в один день. Так що, можливо, це залежить від того, як працює пошта, не знаю. Швидка розпаковка, покажу вам, що купила сьогодні. На все витратила 78 фунтів, трішки більше, ніж зазвичай. От, половина із цих продуктів, знову ж таки, куплена в Lidl, а менша частина в Tesco. Почну з овочів. Так, дві упаковки грибів, два огірка, картопля мілка буду запікати, дві упаковки помідорів, велика упаковка мороженого гороху, потім дві моркви, перець 3 штуки, кріп, листя салату, дві цибулі. З фруктів 5 бананів, було 5, донька один з'їла, а потім яблука 6 штук і один гранат. Ветчина та сир різані, це на бутерброди для доньки. Далі яйця, потім дві упаковки тортіла менше і більше. Спагеті, пачка мигдалю, пачка чаю без кофеїну, вершки, одна моцарела, м'який сир Філадельфія, маленька упаковка, сир твердий, сир твердий тертий, пачка крупних креветок, кілограм куриних грудок, морський коктейль, фарш, 4 шматочки червоної риби, а також одна упаковка копченого лососю. Тут має бути 6 шматочків, всього 200 грам. Це те, що я купила на 7 днів, але, можливо, ще прийдеться докупити щось протягом тижня. Для мене насправді було очікувано, що за п'ятий тиждень я наберу якусь кількість ваги, тому що я зловживала шоколадом насправді. Я багато з'їла солодкого за цей тиждень і поясню, чому я його з'їла. Тому що я якось казала, що якщо ви не можете втримати себе від того, щоб їсти по шматочку, невеличкому шматочку в день чогось солодкого, то краще взагалі не купувати і не зберігати вдома. А якщо ви хочете щось з'їсти, то краще піти одну цукерку купити, наприклад, чи якийсь шматочок шоколаду купити і з'їсти десь поза домом. Як я вже говорила в попередньому відео, що я готую посилку для того, щоб відправляти своїм батькам, і зараз поступово збираю ту посилку, там чогось докупляю. От я і купила шоколаду. Він у мене пролежав, мабуть, декілька днів, я за нього не згадувала, а потім у мене мозок уже почав, ага, у тебе там шоколад лежить.
Ти візьми трішки, з'їж, нічого страшного. Я так от поступово-поступово трішки взяла, потім не втрималася, думаю, ну ладно, ще з'їм. І так поступово-поступово, в общем-то, весь той шоколад з'їли я і донька. Ну і плюс те, що очікувалося, плюс 150 грам за п'ятий тиждень. Це небагато, звичайно, але все одно. Все одно я розумію, в чому була причина. Я не переїдала за п'ятий тиждень, але я кажу, що я зловживала простими вуглеводами, тобто солодким. Я зараз готую вечерю. На вечерю буде запечена картопля, потім салат і яйця. Так, звучить воно не дуже, картопля з яйцями, але готувати вже щось з м'ясного не хочу, тому що це займе багато часу, а щось із такого з білкового треба з'їсти. Тому будуть варені яйця з картоплею і салатом. Ось так от. Поки говорила за яйця, мені мозок підкинув іншу ідею. Зробити салат, тобто я салат вже овочевий зробила, додати туди яйця і додати тунця консервованого. У мене там ще одна баночка лишилася, так що буде ось така вечеря: картопля і салат з тунця, овочів та яєць. Мені треба домашку зробити з англійської мови. Завтра у мене знову урок з англійської мови, ці сол-курси, а також буде і онлайн уроки ще з англійської мови. Тому треба сісти і зробити. Знаєте, це одна із обов'язкових складових. Якщо ви вчите іноземну мову, то це треба робити на постійній основі. Тобто не можна так, що ви один день повчили, відклали, там згадали, через 4 дні знову щось повчили, відклали, там згадали через тиждень. Ні, тим паче, якщо ви проживаєте, наприклад, в іншій країні і вам ця мова треба обов'язково, то треба вивчати кожен день, повторювати слова, щось робити, слухати, читати, дивитися фільми, спілкуватися англійською мовою. Це треба робити на постійній основі і кожного дня. Тим паче, якщо ви не працюєте десь з іноземцями, та, і у вас немає такого там постійного спілкування з ними. Якщо ви працюєте з носіями мови, то, звичайно, це дуже великий плюс. І якщо ви не просто з ними спілкуєте, якщо ви не просто з ними працюєте, а вам треба по роботі постійно з ними спілкуватися, то це, звичайно, величезний плюс і буде швидший прогрес у вивченні мови. Але все одно треба вивчати. Тому я зараз сідаю і вивчаю. Зараз ми вчимося за цими підручниками English File Advanced. І ще я купила, ну це не обов'язково було, але я купила workbook, щоб ще додатково там виконувати завдання і, ну, краще запам'ятовувати граматику чи якісь слова, фрази. Також, коли ви купуєте підручник, тут ще є номер, Ось тут цей код був, за яким ви реєструєтесь, проходите за цим посиланням, вводите код, реєструєтеся, і ще у вас будуть там повно завдань онлайн. А ще хочу сказати, якщо ви вивчаєте нові слова, то обов'язково перевіряйте правильну вимову цих слів. Я завжди використовую Cambridge Dictionary, English English Dictionary, тобто без перекладу українською мовою, а тільки пояснення йде англійською. Наприклад, я не впевнена, як вимовляється слово, була не впевнена, як вимовляється слово narrative. Я думала, чи narrative, чи narrative, а все ж таки narrative, і я завжди перевіряю вимову в транскрипції. Якщо ви не читаєте транскрипцію, але бажано вивчити її все ж таки, то
Narrative.
тут можна прослухати озвучкою. Британська вимова і американська вимова. А ще є такий варіант, якщо ви не знали, наприклад. А є такий сайт, як YouGlish. Вводимо слово narrative. Я обираю собі британський варіант. Обирає мені відео, в якому є це слово. Ось, наприклад, 3442 відео знайшлося з цим словом. Я можу прослухати, як же правильно вимовляється це слово.
He twists the story and the narrative round, I feel.
Narrative. Зараз іду перевіряти свій зір у Specsavers. Це сеть оптик тут в Британії дуже відома. Я завжди там купляю у них лінзи свої, і у них за правилами треба кожного року треба проходити тест на зір. Це підійшов час. Іду, бо без того вони не виписують лінзи. Я могла б їх купувати в онлайн, але онлайн воно виходить дорожче, ніж якщо купувати з оптик. Треба йти обов'язково, ну і перевірити зір. Хоча мені здається, нічого не змінилося за цей рік. Сходила я сьогодні на перевірку зору і дізналася для себе нову інформацію. Хоча я лінзи ношу вже, мабуть, десь 20 років, але про це не знала. Виявляється, що в лінзах не можна плавати у басейні, навіть використовуючи окуляри для плавання, тому що там в окулярах підіймається температура, висока вологість, і це є розсадником для бактерій. Тому мені сказали, що треба плавати або без лінз, або відразу після того, як я поплаваю, їх знімати і міняти на інші. Ну, в принципі, мені це підходить, міняти на інші, тому що я ношу ежедневні. Також я ось очки на днях прочитала таку інформацію, що не можна приймати душ в лінзах. І думала, ну що за єрунда, я 20 років ношу, приймаю душ і нічого не трапилося. І так лікар, ну лікар не лікар, хто він там, але він підтвердив цю інформацію, температура підвищується, вологість висока і розмножуються бактерії набагато швидше.
Тому можна таким чином інфікувати очі. От така інформація, якщо ви не знали про це, ділюся з вами.